Чи можуть вас мобілізувати, якщо у вас є підстави для відстрочки? І я, адвокат Бур'янський, відповім вам: так, можуть, якщо ви не використали своє право. Яким чином ви маєте це використати? Ви маєте подати відповідну заяву про надання відстрочки в ТЦК, причому встановленого зразка, з встановленим пакетом документів, належним чином засвідчені і у встановленому порядку. Тільки за наявності оцих підстав і ще по результату ви маєте отримати відповідне рішення, позитивне, а саме довідку про те, що вам надали відстрочку. Тільки в такому випадку буде вважатися, що навіть після того, як вам надали довідку про надання відстрочки і вас мобілізували, от тоді вже у вас буде підстава і можливість оскаржити. Звісно, ви можете оскаржувати те, що вас мобілізували і без подання відповідної заяви. Є відповідна судова практика навіть з цього приводу, коли вчитель оскаржував його мобілізацію через суд. Причому він пройшов першу інстанцію, апеляційну інстанцію, касаційну інстанцію. Які він заявляв позовні вимоги, спитаєте ви? Він заявляв, перше, визнати відповідний наказ про його мобілізацію недійсним, а дії протиправними. Далі він просив повернути його за місцем його проживання, а також він ще просив зняти його з військового обліку. В зв'язку з тим, що він вчитель, і відповідно, на його думку, відповідно до вимог закону, він підлягав зняттю з обліку. По результату він отримав рішення про часткове задоволення їх позовних вимог. А саме, суди першої і другої інстанції, тобто перший апеляційний, підтвердили те, що його право порушено, і скасували відповідний наказ про мобілізацію. І все. Далі суди зазначили, що далі вони не можуть втручатися в дискреційні повноваження військової частини. Тобто саме військова частина вже має ухвалювати рішення про його демобілізацію чи звільнення назад за місцем його проживання. Тобто це він пройшов три інстанції, і я вам скажу, це певний час, що перша інстанція – це мінімум 3 місяці, апеляційна інстанція – мінімум 2 місяці, а касаційна інстанція взагалі там строк може роками збігати. Але в даному випадку, я так розумію, пройшов більш бистріше, там за кілька місяців. Але на протязі цього всього періоду даний вчитель виконував військовий обов'язок вже як військовослужбовець. Тому зверніть на це особливу увагу. Да, він отримав відповідне рішення суду, але якби він вчасно подав заяву про надання відстрочки, оформив її, то його з вірогідністю, я думаю, 98% ніхто б не мобілізовував. Є певні порушення під час оформлення процедури і так далі, але коли у вас все оформлено належним чином і ви знаєте свої права, і не підписуєте просто там якісь документи, що вам потім щось оформлять, або там ВЛК ще до того, як вам ви ще йдете тільки на ВЛК, вам кажуть, підпиши тут, а потім ми ж все заповнимо і все. І ви вже приходите, де зазначено всі лікарі придатний, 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 кажете, я ж не згоден. А вам кажуть, так у вас вже є підпис, все.
Тому на це звертайте увагу. І якщо у вас є безумовна підстава для відстрочки, то я вам рекомендую обов'язково використати це право. Ви можете запитати, які ж підстави для відстрочки? Про це я зняв детальне відео, яке ви можете побачити за посиланням в правому кутку свого екрану. Там я повністю і детально розказав про всі підстави для відстрочки. Вам не треба навіть дивитися це відео. Якщо ви керуєте автомобілем, включили відео і слухаєте ці підстави для відстрочки. Якщо ви почули, що вас зацікавило, то можете перемотати або просто взяти собі на замітку. Ось і все. Тому обов'язково використовуйте своє право до того, як вам вручать мобілізаційне розпорядження і буде наказ про зарахування вас до дійсної військової частини. Після цього у вас статус зміниться з військовозобов'язаного до військовослужбовця. І вже військовослужбовець не має права на відстрочку. Він має право на звільнення, але з підстав інших і більш менших, ніж ті, що передбачені 23 статтею Закону України про мобілізаційну підготовку мобілізацію. Зверніть на це увагу. І якщо у вас виникають питання щодо оформлення документів на відстрочку, то ви можете звернутися до мене за контактами, які ви бачите зараз на своєму екрані, або на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради і новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!